Вітаю, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження. Це у нас Mazda шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два і п'ять на автоматичній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому синьому кольорі. Візуальна та П Л К П взагалі без нарікань. Е, оригінальні чорні легкосплавні диски дуже, до речі, класно виглядають. Е, приїхала вона до нас з Америки, пошкодження були по передній частині. Фарбоване лише крило, два передніх крила та капот. Пошкодження були незначні, геометрія вся ціла, по безпеці тільки подушка спрацювала, але її е, оновили, все зробили, все добре. З технічного боку вона готова до будь-яких перевірок на станції, по ходові нічого не тарабанить, так по салону так само. Всередині ось такий текстильний салон світлого кольору. Салон, до речі, бокова підтримка без ніяких нарікань. По керму є ось такі моменти експлуатації, але в принципі все нормально, не критично. Що сто шістдесят дві тисячі кілометрів пробігу, мультикермо, кондиціонер, також штатна мультимедіа з камерою заднього виду, електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, також є механічна регулювання сидінь. Давайте перейдемо на задній ряд. Ось так у нас виглядає задній диван. Салон, ще раз наголошую, що в класному стані, і по стелі також немає ніякої критики. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв за адресою Сумська, два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!